Що це у нас за розкладушки?
Сучасні розкладушки, точніше, це розкладні крісла. Модель Smile і модель Елегант, бачите, лише спиночкою відрізняються, під подушку зручно підставити. Вони розкладаються повністю рівне спальне місце. До речі, є ніші для зберігання речей, хоч і невеличкі, але є. І дуже легко складаються назад. По плитці поїхало крісло. Дуже легко складаються назад. По каркасу у нас іде металева рамка з буковими ламельками, все як у ліжка зроблене, і повністю рівний безпружинний матрас для щоденного сну, який витримує навантаження до 120 кг. Тобто для дитини, для дорослого, саме головне, що ви можете на ньому спати щодня. Це як матрас на ліжку. Коштують вони, до речі, недорого. 11 800 – це крісло, ширина 80 см, 10 300 – це крісло, моделька Smile. І саме в цих кольорах, які ви бачите перед собою, вони є на складі зі знижкою 10%. Є ще й в інших кольорах, там буде повна вартість. Просто тут у нас помилково замовили такий буряковий бордовий колір, вони не суперходові, дали на них дисконт. Замовити можна на сайті Soloha.ua модельку Smile, модельку Елегант навіть більшого розміру, не тільки 80, а метр, метр 20 і так далі. І доставка по Києву безкоштовна, відправляємо по Україні. В шапці профілю телефон для зв'язку.